Якщо тіло сигналить висипаннями, перепадами настрою, болями, воно не ламається, воно просить про допомогу. І що саме класно, дівчата, саме класно, що допомогти нашому організмові, нашому гормональному балансові можна природньо. Дівчата, і врешті-решт, налагодіть гормони через турботу, через турботу до себе. Почніть любити себе, відновіть харчування, яке знижує запалення в організмі. Почніть ходити на йогу, на антистресові практики. І врешті-решт дайте собі здоровий, нормальний сон. І, дівчата, що не менш важливе, так це баланс мікронутрієнтів в нашому організмі, без чого наші гормони, ну, просто вони природньо не зможуть відновлюватися і працювати. І коли ти починаєш слухати своє тіло, воно починає говорити з тобою мовою краси, мовою спокою, мовою енергії. І напиши мені слово «енергія», якщо хочеш дізнатися, як відновити свій організм, свій гормональний баланс природньо.